Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Пане Олеже, ну от як ви би пояснили слова, що Володимир Зеленський лише з Путіним може говорити про якісь територіальні питання і одночасно як це з цим поєднати, що Україна не готова ні на обміни, ні, звичайно ж, ні визнання ніяких там територій і, ну, абсолютно не віддавати нічого Росії. І одночасно проговорювати готовий. Як би ви це проаналізували?
Я би сказав, що тут є суперечність, якщо дивитися на це зовні, безконтекстно, але якщо розуміти контекст, в якому це відбувається, то все стає на свої місця. Що я маю на увазі? Ситуація, в якій ми зараз знаходимося, це боротьба за Трампа як важель тиску. Росія намагається використовувати Трампа як важель тиску на Україну і на Європу, а Україна і Європа намагаються використовувати його як важель тиску на Росію, або як мінімум, щоб він хоча б був в нейтральній позиції, не був частиною проблеми. І в цьому розрізі, коли Зеленський говорить, що він готовий обговорювати питання території виключно з Путіним, це про те, що Трамп не є фактором цього обговорення. Тобто фактор Трампа аля не тисне на мене, а не діє, щоб був недієвий. Тобто тим самим Зеленський протидіє тому, щоб Трамп міг тиснути в питанні території, а Путін через Трампа узгоджувати щось. Зеленський каже, ні-ні-ні, взагалі все, що стосується території, це ми поговоримо виключно з Путіним. І Трамп тоді перетелефоновує Путіну і каже, зустрічайтеся, ніяких умов Україна не ставить. Путін умовно питає, так а що там по територіям? Трамп каже, ну як, ну зустрінетесь і поговорите. Зеленський сказав, що це питання буду обговорювати тільки з тобою особисто. І таким чином, фактично, знову це зводиться до зустрічі лідерів. А зустріч лідерів для Путіна є вкрай невигідною. І зрозуміло, що після неї Трампу необхідно, щоб була певна перемога. Хоча тут, знову ж таки, завжди існує момент того, що Трамп може чергові 2 тижні виписати Росії. Хоча осінню вже політичний сезон стартує в Штатах, вже ціла низка інших факторів говорять про те, що йому, ну, як мінімум, мало вдаватиметься подібні маневри. Вони для нього дорого коштуватимуть. Тож, в принципі, надія, судячи з усього, на те, що або зустріч зірветься, і це ідеальний сценарій, зірветься руками Росії, або зустріч відбудеться з демонстрацією того, що Росія не є договороздатною, що для нас хороший сценарій. І, звісно, поганим сценарієм для нас було би, якби Трамп міг використовуватись Росією як важіль тиску на Україну, як задача порядку денного для такої зустрічі. І тоді така зустріч могла би обернутися складнішою ситуацією для України, ніж ми маємо на старті.
Пане Олеже, видання «Політико» пише, що ну, от насправді Трамп не має важелів впливу серйозних на Путіна, а на Україну має, ну, розвіддані, продаж зброї, тобто і він буде йти шляхом меншого опору. Наскільки ви прогнозуєте, що справді 47-й президент, знаючи його таку в народі назву ТАКО, спробує все-таки тиснути на Україну. Ну, тому що це єдиний легкий шлях добитися йому такого потрібного припинення вогню. А йому абсолютно ж байдуже, так, де буде лінія розмежування чи лінія кордону України.
Тут треба зазначити, мабуть, що ТАКО – це абревіатура англійською від того, хто завжди в останній момент дасть назад. Тобто кліпне першим, відверне, рухаючись в лоба, той, хто струсить. І так Трамп дійсно таким чином діє. Але ситуація з російсько-українською війною зараз входить в ситуацію, коли є дві важливих обставини для Трампа. Перша, він спалив свій золотий період, золотий час політика, а це медовий місяць з суспільством, коли ніхто не ставить ніяких питань, коли можна робити все, що завгодно, коли опозиція дезорієнтована і каже: окей, чекаємо, хай сам наробить помилок, ми потім включимося. Оцей період Трамп вже спалив. Зараз в нього, умовно можна сказати, срібний період, коли він ще може певним чином грати, але якщо він не війде в сезон політичний новий з сильними картами, як він би сказав, то політики будуть його розбирати на атоми. Республіканці не хочуть програти проміжкові вибори в Сенат. Частина республіканців-сенаторів може піти з опозиційною риторикою для Трампа. Таким чином він може втратити голоси в Сенаті, хоча б один голос втрачений, він вже буде кульгавою качкою. Тож для Трампа внутрішньополітична ситуація зараз складається таким чином, що він не зможе собі дозволити те, що він міг собі дозволити 3, 4, 5, 6 місяців тому по відношенню до Росії. І влітку цей перелам чітко можна відслідкувати, як він в липні відбувся. Другий момент – це зовнішній контур. Трамп вже випробував з наскока взяти Китай. Я тут посилю санкції, веду додаткові мита, торгівельні війни, верніше. Не санкції, а мита. І виявилося, що вони б'ють по Сполученим Штатам не менше, ніж, власне, по Китаю, якщо не більше. І Трампу прийшлось відігравати ситуацію назад. І він пішов іншим шляхом – обставляти союзників Китаю митами. Бразилія, Індія. Мається на увазі не воєнних союзників, а економічних. Він чітко йде по абревіатурі БРІКС. Бразилія, Росія, Індія, далі буде Китай. І таким чином намагається продемонструвати, що Китай не може захистити своїх партнерів, а БРІКС не є альтернативою до Сполучених Штатів і до долару. Вони не спроможні. Бо це об'єднання експортерів, а не імпортерів. В них немає ринку, а ринок є перший за об'ємом в Європі, а другий в Сполучених Штатах. І отут от для Трампа вкрай важливим є солідарність з Європою, бо без Європи він же спробував, не вдається. Він може з Китаєм говорити по-серйозному тільки якщо Європа солідаризується з Сполученими Штатами в політиці щодо Китаю, зокрема санкційній, потенційній.
Якщо Трамп зараз каже: слухайте, я умиваю руки, Росія – це ваша європейська проблема, ви там воюєте, ви оплачуєте, ви все робіть, а ми будемо лише продавати озброєння, будемо розвіддані давати, будемо заробляти на цій війні, то Європа тоді може розіграти свою найсерйознішу карту, яку ще не клала на стіл по-серйозному. Це сказати, ну тоді проблеми Тихоокеанського регіону не обходять Європу. Тоді амбіції Китаю по Тайваню, Філіппінам, по Японії, Південній Кореї, по всім іншим – це ваша американська проблема, це не європейська проблема. Якщо європейська безпека окремо від вас, то тоді Тихоокеанська окремо від нас. Китай для нас не друг, ми не збираємось з ним союзництвом займатися, але Китай наш торгівельний партнер, і ми мінімізуватимемо ризики для себе, ми також зароблятимемо. Рівно тією ж картою Європа може розплатитися з Трампом. На тлі того, що Трамп буде вже і внутрішньополітично в делікатному слабкому положенні, делікатнішому і слабшому, правильніше сказати, щоб не абсолютизувати, то така карта може зіграти по-серйозному. Тому наразі я не думаю, що у Трампа є можливість тиснути на Україну всупереч загальноєвропейському безпековому інтересу і тим паче ще більше загравати з Росією. Це вікно можливостей в нього значно звужується. А з приводу важелів по Росії, тут я не погоджуюсь з політикою. Нафта російська, закупорювання цілої низки дірок в доступі технологій до Росії. Так, це неможливо зробити повністю, але це можна відслідковувати і з цим працювати весь час в режимі нон-стоп. Це додаткові мита по тим, хто закуповує Росію або допомагає Росії. Тобто не санкції, але пожорщення митної політики, включаючи аж до Китаю, бо в такому випадку це може бути важливим тиску на Росію через Китай, і в цьому може бути зацікавлена і Європа. Тож у Сполучених Штатів ще є ціла низка опосередкованих, вже не говорю про прямі, це пряма допомога Україні, надати Україні томагавки – це найкраща санкція по Росії, яка зменшує їх стійкість і змусить Росію двічі подумати, чи варто відмовлятися від переговорів чи ні. У Сполучених Штатів ще достатньо інструментів в руках. Єдине, що політичної волі їх задіювати нема. Але от політична воля якраз буде формуватися цієї осені, причому на початку.
Але, пане Олеже, можете дати шанс тому, що ця політична воля буде втілена, тому що те, що ми бачимо, ви перелічили справді ті чинники, якими міг би тиснути Трамп, але натомість ми бачимо активну співпрацю в Арктиці, Аляска, і вони, очевидно, про щось там домовлялися на зустрічі.
Проблема в тому, що вони можуть домовлятися про що завгодно, для них проблема. Але російсько-українська війна лежить шлакоблоком на шляху будь-якої такої співпраці. Бо для цього потрібно знімати санкції, бо для цього треба відкривати певні канали співпраці бізнесової тощо. А все це неможливо робити, якщо діє санкційний режим, якщо Росія продовжує воювати. І тому Трамп і каже, да, облиш Україну, я певні поступки десь натисну на Україну тощо.
І десь посередині. Для мене це не має бути поразкою, для тебе не має бути перемогою, але ж ми Арктику почнемо освоювати. Нас там чекають трильйони. Ми зможемо співпрацювати, повернув G8, взагалі все буде чудово. І не дам Китаю поглинути Росію. Бо Трамп же свято переконаний, що Китай і Росія органічні вороги. У тих багато людей, у цих багато територій, а мало людей. А він же про це прямо казав. І він не розуміє, що для Путіна то все дуже гіпотетично і нецікаво, бо для Путіна гроші – це ресурс для утримання влади, а ціль – це влада. А для Трампа гроші – це є ціль, а влада – інструмент збагачення. І тому для Путіна важливо Україну отримати. І його економіка вже стоїть на воєнних рейках, і соціальна структура тощо. Він не може зупинитися. Макрон дуже в'їдливо, але чітко охарактеризував, чим нам підкреслив, що в Європі є це розуміння, хто такий Путін сьогоднішній. Він назвав його огром, ну тобто людожером українською, який буде продовжувати жерти, нападати, воювати для того, щоб вижити. Бо інакше вже цей режим не може існувати. І тому питання давалося би для Трампа дрібненьке. Да облиш ти ту Україну, ну, не буде в тебе поразки, я тобі допоможу закінчити і так, щоб зберегти обличчя. Він каже, та навпаки, віддай мені Україну, і ми все це будемо освоювати. Але Україна в цьому випадку не може бути ані віддана, ані не віддана тощо, бо вона не належить ні першому, ні другому. І тому, власне, ситуація продовжується в тому річ, в якому є. Трамп не може дати Путіну те, що він хоче, а Путін не може дати Трампу те, що він хоче. Тому вони можуть домовлятися про все, що завгодно, і це буде аля після того, як війна закінчиться. Але війна закінчиться абсолютно іншими способами, іншими методами. Росія має надірватися. Ну, або ідеальна блакитна мрія Росії – це якщо ми наробимо купу помилок і ми надірвемося ми. Але в війні на виснаження не перемагають на лінії фронту. В війні на виснаження перемагає той, хто не надірвався, а програє той, хто надірвався. І переможець забирає, ну, ледь не все. Принаймні забирає більше, а інколи навіть більше, ніж міг розраховувати.
Пане Олеже, а що ви маєте під словами «надірвався»? Є якісь, можливо, основні положення, що означає «надірватися»?
Економічна, демографічна, морально-ідеологічна і управлінська сфери, як мінімум. Тобто у Росії по цілій низці параметрів ми бачимо, як вони деградують. Десь швидше, десь повільніше. Наприклад, фінансово-економічну систему вони утримують. Складно, але утримують. Але зараз буде серйозний удар. Якщо Китай не підставить Росії плече у вигляді кредитної лінії, а це може стати предметом для тоді санкцій з боку не Сполучених Штатів, а Європи перш за все. Китай дуже не хоче підставлятися під те, щоб відігравати деструктивну роль з точки зору європейської безпеки, бо тоді він сам штовхне Європу в обійми Сполучених Штатів солідаризуватися, ба більше, можливо, тоді Європа буде радикальнішою по Китаю, ніж навіть Сполучені Штати. Тому Сі Цзіньпін двічі думає, чи підставляти це плече. Якщо підставить, російська економіка зараз не зазнає удару. Якщо не підставить, то частина економіки просто фінансової стабільності обвалиться.
Це буквально кінець цього року. Накопичується ефект від санкцій за ці роки. І от ми підходимо до точки, коли цей накопичувальний ефект може дати якість, кількість перейде в якість. Другий момент управлінський. Павуки починають жерти один одного всередині банки. Режим перейшов з авторитарного до тоталітарного. В авторитарному режимові, якщо дуже коротко і просто сказати, громадянин може бути пасивним. Як Глеб Павловський, один з співавторів путінського авторитарного режиму, називав насіленцями. Тобто не займайтесь політикою, нічим не цікавтесь, ви маєте пасивно підтримувати владу. А в тоталітарному суспільство має активно підтримувати владу в чітко визначений спосіб, певними ритуалами, певними діями і весь час декларувати це. Чітко по темникам. Якщо це маленький громадянин, в нього є ідеологічна лінія партії, з якою він має коливатися. Якщо це хтось високопоставлений, у нього є конкретні директиви. І от одна з ознак – це, наприклад, те, що будете сміятися, але іноагентом став такий собі пропагандист російський Марков, один з ротів Кремля, прямих, причому улюбленців Путіна. Чому? Бо він визнав акт російської агресії до цього. І за це формально його одразу завели в іноагенти. Отакий от Іномарков став. Був Марков, став Іномарков. І це одна з ознак, що ці репресії зовнішнього контуру перейшли Садове кільце. Це було зрозуміло і окремі по непублічним особам, які виходили в вікна, яких знімали, відправляли внутрішню ссылку. Це було видно після бунту Пригожина, який не вдався. Але коло стиснулось до середини, і напруження почало накопичуватись тепер всередині стін Кремля, а не за стінами Кремля. А от по Маркову це вже вихід в публічне поле, як ці павуки в банці використовують систему для того, щоб жерти один одного. Ці процеси також посиляться. І посиляться після того, як зустріч не відбудеться або відбудеться Зеленського Путіна, коли у частини еліт надія на те, що зараз можна було вискочити з війни, а Путін цим не скористався, вона розлетиться, вони зрозуміють, що Путін не скористався, і такої вже угоди ніколи не буде пропоновано Росії, і це ще і морально-психологічний стан обвалить. А там же і ми бачимо по силовому блоку, зокрема по армійському, також є певні проблеми з тією ж рекрутингом їх, контрактуванням, і вони будуть переходити до моделі більш мобілізаційної, що якісно знизить показники армійські. Тож по багатьом параметрам Росія зараз підходить до певного Рубікону, коли вони почнуть надриватися. Ще не надірвуться, але почнуть. І задача в тому, щоб ми не надірвалися першими. І тут всі ключові виклики в нас не зовнішнього характеру, не від Трампа залежить, а від нас всередині, від того, наскільки правильні управлінські рішення будуть прийматися і наскільки ми розсереджуємо наші в цілому ресурси вдовгу і працюємо над ефективністю, над коефіцієнтом корисної дії. Бо росіян все одно кількісно більше. І ми маємо бути ефективнішими, бодай на одну одиницю більше, ніж кількісна перевага Росії.
Пане Олеже, 2 тижні Трампа, про які він вчора вкотре заявив, це знову таки просто вистріл в повітря, чи сюди можна підв'язувати майбутній візит на початку вересня Путіна до Пекіну? І очевидно, що там будуть вирішувати, чи давати, буде вирішувати Сі Цзіньпін, чи давати кошти, аби закрити ці от багатотрильйонні дири в бюджеті Російської Федерації.
Я думаю, що 2 тижні не тільки через це, і перш за все не через це. Це, звісно, один з факторів, можливо, але не головний. Для Трампа головний – це старт політичного сезону, і це те, що сенатори будуть визначатися, з якими стартовими позиціями їм йти на вибори. І тут врахуватися з позицією адміністрації Трампа чи не рахуватися, розраховувати на підтримку Трампа чи навпаки йти з опозиційною риторикою до Трампа. Довго вони амбівалентну позицію займати і казати, ми в чомусь підтримуємо, в чомусь не підтримуємо, не зможуть. Цей період доволі швидко закінчиться. І тому для Трампа зараз важливо війти в сезон сильною картою. Йому треба або дипломатична якась перемога, або йому потрібна перемога не дипломатична, якась управлінська тощо. І російсько-українська війна – це просто така велика дірка зараз, як чорна діра, яка або буде всмоктувати, або вибухне і народить зірку. І для Трампа зараз важливо, щоб в цій царині в нього було щось, що можна запропонувати американському суспільству. Звісно, ерзацом може стати сам факт зустрічі. Бо вони не зустрічались, але я їх зустрів, тільки завдяки мені взагалі вони почали говорити, а далі все залежить від них. І такий сценарій для нас є не найгірший, бо така зустріч проявить, що домовлятися з Росією ні про що, і Трамп тоді буде вимушений самоусунутись і принаймні не буде частиною проблеми. Продаж зброї, розвідні дані, співпраця з Європою – все це залишиться в Сполучених Штатах, бо Трамп не може від цього відмовитися. Відповідно, тоді ми отримаємо відрізання негативної шкали, коли Трамп є частиною проблеми. А от наскільки він буде від нуля до одиниці, що буде означати повністю ідеальний сценарій, частину рішення, оце вже буде предмет зусиль України і Європи разом, причому зусиль вдовгу і зусиль з підняттям ставок і знаходженням в собі спроможності для того, щоб грати велику геополітичну гру. Поки Європа не демонструвала такої гри, але весь час демонструє зростання потенціалу і готовності до неї.
Пане Олеже, я вам дуже вдячний за цю розмову. Дякую, як завжди, що ви знайшли час та змогу долучитися і прояснити, проаналізувати ці геополітичні процеси. Спасибі велике.